А тут солоний огірочок. М-м, як він тут пасує. Для цього салату ви можете взяти курячі сердечка. тридцять хвилин і вони готові. Але в мене яловиче серце. Варила півтори години. І в тому ж самому розсолі серце в мене охололо. Я ж туди додала сіль, перчик горошком і лавровий листочок. Так, обрізаю все зайве, я не дуже люблю оцей такий жирок. У готовому вигляді серця у мене тут приблизно чотириста грам. І нарізаю соломкою. Спочатку ось такими великими шматками, але такими тонкими, а далі соломкою. Я нарізаю тут швиденько, хочу вам сказати. В Фейсбуці вчора побачила свою нову сторіночку. Дівчатка, в мене одна єдина сторінка, на мене підписано півмільйона людей. Так що ви дивіться, куди ви підписуєтесь, бо там на тій сторінці вже дві з половиною тисячі. І відео ще взяті тогорічні. Того року я знімала ті рецепти. Так що ви дивіться, куди ви підписуєтесь, мені аж самі, самі цікаво, як так можна було змудрувати, фотографію взяти з Тіктока і зробити сторінку начебто мою у Фейсбуці. Підсмажила в пательні. Одна цибулина, одна морквина, і я завжди, дівчата, овочі підсолюю, але моркву я натирала на терці для корейської моркви, вона тоді має такий гарний вигляд. Перекидаю в миску. Печериці вже охололи, тут у мене двісті грам. Просто я їх підсмажила на великому нагріві, рідина випарувалася, трішечки олії і солі. Трішки ось так підсмажила їх, вони тоді мають такий смак, інакше як трошечки підсмажений. Теж сюди перекидаю. Я сильно не дрібніла, розділила на чотири частинки, вони так гарно тоді виглядають. Далі пів банки горошку перекидаю в миску, можете додати кукурузку або можете додати квасолю, це вже як вам подобається. І для мене найсмачніше в цьому салаті це додати солоний огірок. Але ви ж, ви ж дивіться, якщо ви не бажаєте, додайте маринований. Але я вам кажу, спробуйте додати солоний. Ну, це зовсім інший смак, такий, а, хочеться їсти цей салат. Солі я ж сюди не додаю. Знаєте, яку додам приправу? Часниковий перець. Нема у вас такої приправи, просто додайте зубчик часничка, він тут дуже і дуже пасує. І трішки перчику. Можна ще трішки гірчички додати, але в мене вона закінчилася. Заправляю салат майонезом. Таких добрих чотири-п'ять столових ложок, думаю, достатньо. Якщо ви не бажаєте майонез, ви ж можете зробити заправку яєчну. Я не один раз показувала. Яйця, гірчиця, олійка, пробити блендером, спеції, часничка зубчик туди додати. Можна трішки водички додати, бо він дуже такий, знаєте, густий виходить. І теж заправити. І буде дуже і дуже корисний вам салат. Не знаю, як ви, а оце як похолодало, то дуже хочеться таких, знаєте, ситних м'ясних салатів. Я вам нагадую,